А як ми на цьому тлі виглядаємо? У нас то якось так вибрали добряче цей газ, там активного газу щось десять відсотків залишилося. Ми, ми в європейські стандарти не дуже вписуємося в цьому році.
Ну, да, те, що Дивіться, якщо ми говоримо про Україну, то у нас ситуація трошки інша. Тобто, якщо ми зараз з вами не будемо брати е, там деталізацію значну, да, де в яких підземках в нас газ в першу чергу зберігається, бо в умовах війни ми це не коментуємо, то давайте в нас навіть фізично зробити дев'яносто відсотків заповнення сховищ навіть в мирні часи було б дуже важко.
Угу. Ну, хай Нафтогаз це коментує.
Чому? Тому що в нас...
Велике дуже сховище.
Да, да, якщо брати в нас підземні сховища газу, які знаходяться на всій території України, в тому числі які там окуповані і так далі, це там тридцять три тридцять чотири мільярдів метрів кубічних газу. Тобто дев'яносто відсотків заповнення – це умовно більше тридцять, умовно тридцять мільярдів кубів в підземці. Ми фізично не можемо навіть це зробити в поточних умовах, коли в нас немає там взаємовідносин з руськими, в нас немає газу зі Сходу, в нас є газ тільки там з Заходу або там з півдня з Молдови. Ми фізично не можемо з нашими обсягами видобутку і з обсягами можливого імпорту заповнити ці підземки на тридцять плюс мільярдів. Для цього потрібно перестати газ взагалі споживати, весь видобуток, який є, закачувати в підземки і плюс імпортувати. І для нас немає такої, ну, сенсу немає абсолютного. Ну, тобто наше споживання завдяки великим підземкам, ну, немає в ньому абсолютної потреби. В Європі ситуація трошки інша. У них споживання набагато більше, це сотні мільярдів кубів, і вони дуже сильно залежать саме від імпорту, те, що я казав, тому що в них видобуток на європейському континенті дуже-дуже, ну, давайте, незначний, якщо порівнювати з обсягами їхнього споживання. Тому для них ця ситуація є набагато більш важлива, скажімо.
Ну,